Шановні любителі персиків, представляю вам новинку, перше плодоношення інжирного персика Плейн Стар. Plane Star – це пізній білом'ясий сорт. Лінійка плейнів – одна із найкращих серед інжирних сортів. Особливістю цього сорту є дуже гарний темно-червоний окрас. Сьогодні у нас перше вересня, плоди вже м'якенькі, визрівші, ну, деякі ще тверді. Судити про розмір плодів, це у нас перше плодоношення, я не можу. Ну, по характеристикам, е, середні плоди йдуть двісті грам. Деякі можна розігнати і до трьохсот. Цей сорт увібрав у себе, як на мене, одні із найкращих характеристик серед інших сортів. Це розмір, зовнішній вигляд і дуже солодкий смак. Зараз зробимо дегустацію. Ось такі плоди. М. М'якоть неймовірно ароматна, дуже солодка. Бачите, м'якоть дійсно біла, дуже соковита. Дуже соковита. <clears throat> Останнім часом інжирні сорта набирають все більшу популярність. По-перше, їх дуже і дуже зручно куштувати, так наче ви тримаєте в руках печеньку. Ну, дуже зручно. Смак вибуховий, я би сказав. <clears throat> Деякі плоди ще тверденькі. Це ідеальний сорт як і для промислового вирощування, так і для домашнього саду. Деревцята ми садили, ну, нижче середнього розміру, там десь метрові. Того року була посуха, тому вони перший рік трошки тупили.
Цього сорту є певна обмежена кількість саджанців. Кого зацікавить цей сорт. Бачите, на відміну від інших сортів, тобто форма плода дуже чітка, якісна. Серединка не розтріскується. Знов таки товарний вигляд плодів просто неймовірний. Судити про розміру з першого плодоношення <clears throat> не можна. Хто захоче посадити цей сорт, саджанці є. Всім бажаємо гарних врожаїв. До побачення!